На якому мали розглядати понад двадцять, понад двадцять питань. Це і питання, які стосуються створення на території області національних природних парків Кременецькі гори, Дністровський каньйон, про вступ Тернопільської обласної ради до Української асоціації місцевих регіональних рад, про хід виконання у першому півріччі дві тисячі десятого року програми міжрегіонального та зовнішньоекономічного співробітництва в області і ряд інших господарських питань, питань, які стосуються соціально-економічного та культурного розвитку Тернопільської області. Але, на превеликий жаль, ви можете спостерігати представники яких партій турбуються про долю області і розвитку як економічного, так і культурного краю, а хто не турбується. В зв'язку з цим я пропоную зараз, в зв'язку з тим, що немає кворуму, провести об'єднані збори депутатів обласної ради і громадських організацій.